Добрий день, друзі! Тестер U S B. Трохи докладніше про нього наприкінці цього відео, а зараз я покажу приклади його використання вдома та в побуті. Все ж таки завжди краще один раз побачити. Зазвичай він продається та купується разом з U S B навантаженням. У моєму випадку це навантаження з двома десяти ватними резисторами чотири і сім та два і два Ома. Відразу підключивши повербанк, я оберу зручний для мене режим відображення інформації на екрані U S B тестера. Перша перевірка – це два зарядні пристрої від телефонів Samsung і Lenovo. Обидва вмикаємо в розетки, підключаємо U S B тестер та навантаження. Samsung один ампер він тримає на ура. Так само, як майже і два і три ампера на два і два Ома навантаження. А ось два навантажувальні резистори ця зарядка тягне вже важко, але ж вона точно витримає як сучасний смартфон, так і більшість планшетів. Lenovo. На чотирьох і семи омах зарядка помітно просіла за напругою та струмом. Бачите? І це не дивно, вона не призначена для таких навантажень. А на навантаженні два і два Ома вона взагалі пішла у відмову. Такий собі гаджет, але зарядку телефона можна спробувати. Перевіримо U S B подовжувач. Зарядка Samsung. На чотирьох і семи омах трохи просіла напруга та струм. Навантаження два і два Ома. Ви самі все бачите. На двох навантажувальних резисторах показники майже такі, як і без подовжувача. Теж йому важко, але ж він працює. Lenovo. Майже ідентичні показники, як і без подовжувача. Якщо вже подовжувач, тоді відразу перевіримо і можливості зарядки від телевізора. Так, вже зрозуміло, чому зарядка від телевізора кожен раз здається такою нескінченною. Добре, повербанк Xiaomi. Заряджений, до речі.
Навантаження чотири і сім Ома він практично не помічає. два і два Ома. Дуже добрий результат, ви самі бачите. Два підключених навантаження. Чудово! На цей повербанк можна покластися у важкі часи. Так тримати. U S B кабелі. Більш порівняння, ніж перевірка. Кабель Samsung. Цілком робочий, але ж у повербанку чомусь немає швидкої зарядки. Але ж вона повинна бути. Кабель Lenovo. Годиться, навіть трохи краще, ніж кабель Samsung. Він трошки товстіший, може в цьому справа? До речі, купуйте товсті кабелі. А це я не пам'ятаю, що за кабель і звідки. Але тепер зрозуміло, чому з нього нічого не заряджається. Викидати шкода, сховаю де-небудь подалі, так щоб руки не дістали. Перевіримо зарядку телефона, яким, до речі, знімаю це відео. Від Samsung швидка зарядка. Так працює. Від Lenovo просто зарядка, швидкої тоді ще не було. Пам'ятаєте, раніше в мене були сумніви, але ж працює на свої майже нуль цілих п'ять десятих ампера. Повербанк Xiaomi, швидке зарядження телефону. Майже як від рідної зарядки, теж є непорозуміння потоку, але можливо це питання вже до самого телефону. Треба розбиратися додатково. Але як же перевірити ємкість повербанку? Якщо те, що він візьме на себе, потрібно повністю розрядити повербанк, обнулити показання U S B тестера і через останній поставити повербанк на зарядку. В мене повербанк заряджений і показати весь процес я зараз не зможу. Але після закінчення зарядки на екрані U S B тестера ви побачите ємкість у міліампер години, ватт години, а також час зарядки повербанку. До речі, індикатори якого зараз показують його зарядку. Треба перевірити, скільки своєї ємкості заряджений повербанк віддасть, наприклад, акумулятору телефону. Та це легко. Потрібно розрядити телефон повністю, підключити U S B тестер до повербанку, обнулити показання U S B тестера і через останній поставити телефон на зарядку, можливо поставити навіть кілька разів.
Телефон в мене теж заряджений, але на каналі є відео, де я перевіряю акумуляторну збірку. Процес ідентичний, та всі кінцеві дані будуть на екрані U S B тестера. Головне не користуватися ним між зарядками телефону під час самої перерви. Все інше тестер зробить сам. Колись на розпродажі я купив дуже просту і безіменну U S B лампу. Давайте зараз подивимось, яка в неї потужність. Виявляється, що близько двох і шести ват. Простіше простого. Клавіатура з двома U S B-портами. Перевіримо, один зовсім тут не хоче заряджати. Це той, що хоче. Слабенько так, на чотирьох і семи омах навантаження. На два і два ома напруга падає більше. Порт важко, але тягне і два включені навантаження. Мабуть, на крайній випадок він потягне і телефон, і планшет. Без швидкої зарядки, звісно. А це той порт, який уперто не хоче заряджати. Привіт, виробнику! Цей U S B-порт точно слабка ланка. Він пішов у відмову навіть при першому ж випробуванні. Для чистоти експерименту перевіримо U S B-порт комп'ютера, в який включена ця клавіатура. Заберемо, щоб не заважало. І вставимо U S B тестер. Так, на навантаженні чотири і сім Ома тут показання помітно краще, ніж на робочому U S B-порту клавіатури, і ще помітніше на двох і двох омах, і тим більше на двох сумарних резисторах. Ні, якщо заряджатися, то тільки від системного блоку, ніякої клавіатури. Можна продовжити і далі, перевірити крізну зарядку на повербанку, акумулятор шуруповерта або ще щось. І пам'ятаємо про обмеження у тридцять вольт і п'ять ампер. Але ж давайте повернемось до самого U S B тестеру. До речі, він є у чорному виконанні, але там гірше видно табло. Пластиковий корпус, маленький і зручний розмір, виглядає трохи більше флешки. Чотири види відображення показників на екрані, у тому числі вольтаж контактів U S B роз'єму. Все я не зможу показати, але екран можна повернути, тимчасово відключити. Є також калібрування. Воно вмикається через три секунди натискання кнопки на темному екрані. Калібрування п'яти вольт, нуля та двох амперів. Також повернення до заводського калібрування.
Ось такий він, U S B тестер U дев'яносто шість. До речі, це зовсім не огляд. Я показав тільки те, що цікаво мені самому. Тому якщо вам потрібні тонкощі, то будь ласка, до гугла. Купувати чи ні? Цікаве питання. Коли його нема, то хочеться купити. Коли купив, за результатами перевірки щось викинув, щось відклав у бік, від чогось відмовився, то він вже і не потрібний. Навіщо тільки гроші було витрачати, незрозуміло. Але ж вдома останнім часом U S B гаджетів стає все більше і більше, тому нехай буде. Каші не просить і на тому подяка. Ну а ви вже вирішуєте самі, чи потрібен вам цей прилад чи ні. Гроші ваші, вам і вирішувати, як їх витрачати. На цьому вже все. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.